Привіт! Мене звати Дмитро, і я хотів би показати е, геймплей, ігролад е, своєї наративної пригоди, що називається Tailgate. Ось, очевидно, що пригода про собаку, і по ходу я буду трошки розповідати про фічі, функції і взагалі що до чого. І почнемо ми з того, що ми спробуємо догнати кота. Заскриптовано в нас це не вийде, і ми подивимося, що нам робити. Да? Ми тиснемо Т і заходимо в... Ну, це фактично квест-лог, коротенький такий. Ось, він називається Trails і тримає в собі е, поточні сліди, що взяв собака фактично, ну, буквально квести, і якісь е, можливі підказки або підколи. Ось. Неясно, правда, хто кого підколює, собака нас чи, чи я всіх, ось, але менше з тим. Так. Квест нам каже, що треба подивитись. Тут є собача будка, е, що нічого хорошого про хазяїна <laughs> не говорить. Ось, треба, до речі, додати якийсь барк туди. Так, а ну, окей, ми тут не вийдемо. Ось, е, перше, що одна з найголовніших функцій і взагалі інструментів, яким є собака, це наш нюх. Він у нас, в мене називається в грі Sniff Mode. Да, і це режим, е, як колись е, чуваки е, з Play точка U A сказали, що відьмак, і насправді я цього не приховую, да, я це називаю просто песмак. То в цьому режимі підсвічуються якісь е, об'єкти, які можуть е, бути корисні. Видно сліди, я зараз покажу, що мається на увазі. Ось, ну і решту інших. Так, драбина. І тут нам гра каже, щоб ми не поспішали, і якщо ми тут вже закінчили в цій локації все, бо це будинок нашого героя, в який він за сюжетом не може повернутися, як тільки він вийде. Тож це фактично, не знаю, такий Assassin's Creed момент, стрибок віри. Ось. Так, що нам кажуть? Кажуть нам, що знову тут паркани, знову трави, і треба звідси вибратись. Каже, що нам треба пошукати скриті проходи. І є сенс. Одна з механік гри – це, власне, запахи, які виглядають у таких вигляди е, слідів або фактично молекул запаху. Як це? Ми не знаємо, як це бачить собака, і це моя інтерпретація. Ось, оскільки, ну, немає сенсу, це технічно для мене неможливо, і це, власне, не, не є сенсом гри напхати запахів усюди, то є сенс завжди принюхуватись, коли щось валяється на підлозі, і очевидно, що його тут бути не, не, не повинно, ось, то є сенс там принюхатись. І ось нам запах кудись нас веде, кудись отуди. І ще ми бачимо, що щось світяться, якісь проходи. Так, можна пробігтися. Е, ось тут у нас якась дірка. О, але, власне, герой нам каже, що Він туди не пролізе. Ось, ну і очевидно. Так, дивимося, що ще. Ось, світиться у нас. Таким чином світяться якісь е, ну, проходи серед високої трави, ось, або інших якихось е, там захаращень. Тобто тут на початку, оскільки це близький, близька до туторіалу частина демо, е, все досить просто, там більше, е, далі в грі е, буде цього трошки більше, і вони не будуть так очевидно заховані. Це ближче для того, щоб привчити гравця їх шукати. Ось, ми знайшли, підібрали спогад. Ось, один я підібрав до початку запису ще в туторіали. Спогади — це така механіка, тобто це фактично колекція, да, собака збирає кольорові м'ячики, які розповідають якусь дуже коротку історію з його минулого. Це перший, що знаходить гравець, це фактично, і собака філософствує з приводу того, що він якби перший, який ми знайшли, але останній з тих, що дав йому хазяїн, і йому через це сумно. Цей м'ячик, він, відповідно, розповідає, що колись в родині був, була дитина, і, ну, поки що невідомо гравцеві наративно, куди вона ділась, але собака пам'ятає, що цей м'ячик малий так сильно вдарив, що той полетів ге-, аж через паркан, ну і він каже, що він сумує за малим. Куди дівся малий, ми поки не знаємо. Ось, ну, на трошки менш сумній ноті ідемо далі. Знову у нас апдейт задачі. Кажуть, що нам треба знайти Моджо. Моджо — це наш маленький друг, ось який важлив, фактично нам нема до кого більше звернутись, і оскільки ми не знаємо, що робити, то очевидний спосіб — це знайти і поговорити з другом. Кажуть нам, що Моджо живе через дорогу від нашого будинку. Ось, ну, спробуємо знайти. Ось, знову якийсь валяється рандомний ящик і знов кудись показує нам сліди, кудись туди. Ну, пішли. Ось, є сенс насправді принюхуватися частіше, тому що не все не виключається слідами. Але я через те, що е, ну, мені хочеться обмежити геймплейне відео, бо я думаю, що ніхто не буде дивитись півгодини. Тут набагато більше контенту, ніж на десять чи п'ятнадцять хвилин, і багато чого мені довелось заблочити, то я хочу провести по основному геймплейному е, шляху. Ось, а там побачимо. Так. Тут теж такий більш очевидний. Ось. Ну і загалом задумка така, що досить багато шляхів. Е, ось, і можна, в принципі, відносно вільно пересуватись. Ось, але варто дотримуватись задач. Тобто можна і сюди піти, але ми покажемо, підемо туди, куди веде нас слід. І він не єдиний. Він веде нас кудись сюди, тут є така непримітна дірка в паркані. І є така історія, ну, це те, що я, власне, хотів показати, можемо піти зразу до нашого друга, ось, але мені хотілося створити таку якусь, ну, принаймні, ілюзію свободи, бо очевидно, що це не open world, е, гра. Але, типу, хотіли зробити так, щоб гравець все ж міг піти, куди йому. А, що це таке? Коротше, куди йому захочеться, і при цьому у нього складалось враження, що його ці е, вибори, вони впливають, що гра їх якось е, ну, враховує. Ось. Історія така, що нам туди, мабуть, поки не варто йти. Ось, підемо, розповімо нашому другові про якусь страшну чорну тварину, яку ми не знаємо, звідки вона взялась. Ось, ось наш дружочок. Ось. Підходимо до нього. Здоров був. Так, привіт, Моджо. Можна з наративними історіями така сама, що, ну, можна намагатись відігравати, тобто можна зразу переходити до суті. І, ну, тут така історія, що залежно від того, які опції гравець вибирає, то він може або може не дізнатися якусь додаткову частину історії, і я поки що це не гравця ніяк не, не форсю. Е, ось. Не будемо грубіянити. Привіт, Модж, як справи? Ось. Дізнаємося, що хазяїн Моджа, вірніше, хазяйка теж пропала, і ми не просто так е- шукаємо. Ну, коротше, не тільки в нас е- така проблема. Ось, і ми звертаємось, кажемо, можемо вибрати, да, чи ми розповімо Моджо про те, що ми бачили на перехресті якусь дивну тварину, чи ні. Ну, давайте виберемо. Е, ось. А Моджо каже, що та ну, чувак, газлайтить нас. Е, що я знаю тих чуваків, ну, я сумніваюся, що він їх знає, але нехай. Якщо він знає, ось, і допоможе нам, просимо його сходити з нами. Він каже, що він голодний, і то, що у нас зараз задача Моджа нагодувати. Ну, і підказка е, каже, що, ну, шукай їжу там, де вона може бути. Для початку зайдемо в будинок. Подивимось, що тут. О, що це таке? Тут у нас яблучко. Е, ну, тут така історія, що в мене немає задачі якось прям сходу напрягати гравця е, ну, якимись складними пошуками, але з іншого боку, ну, мабуть, навіть гравцеві е, буде зрозуміло, що якщо прям щось так біля входу лежало, мабуть, цим не закінчиться. Е, ось, і ось що нам пропонуємо Моджо яблуко. Він каже, що яблуко це звичайно круто, але він не їсть їх в шкурці. І у нас є варіанти, е- які загалом зводяться одно і те саме, що ми не можемо його ні почистити, ні розгризти. І он Моджо каже, що він, у нього алергія на е, яблучну шкурку. Окей, ідемо далі шукати.
Шукати далі. Часу обмаль, тому ми ганяємо. Е, так, ну пішли подивимося, що тут є. Так, нічого не світиться, наче так, двері. Закрито. Сюрприз, сюрприз, зачинено. І тут зачинено, і тут ще коментар. Ну, коротше, що хазяйка Моджові не надто довіряє, бо все позачиняла. Ми не знаємо, куди вона ділась. Ось, але... Так, що пань... О, щось світиться тут. Що тут у нас? Смітничок. Собаки люблять нюхати смітнички, і зі смітничка кудись туди йде запах. Кудись оце в кущі. Досліджуємо. Нічого тут не бачимо. А тут... Оп, щось лежить. Так. Каже, що це гранола. Е, батончик е, зерновий. Ідемо пропонувати нашому дружбану. Е, так, як тобі е, скам'янілий гранола? Супер! І ми пасанем. Так, що нам тепер кажуть? Кажуть, що можна йти до кішки, яка допоможе нам дещо зробити. Ось, е, у нас є записка, ось яку там ще в туторіалі знаходиш, я вирішив це скіпнути, ось, яку може прочитати лише кішка, і нам до неї треба дійти. Ось, що каже нам підказка, що Моджо не дуже швидко ходить, і треба його не дуже швидко ходить і не дуже добре бачить. Тому треба... Окрема історія, що, я думаю, багато хто, е, ну, не знаю, принаймні я, буває така класичний прошарок старих ігор, де є треба е, ескортити якогось ен пі сі, і він постійно десь губиться, застріває. Ось, і я, власне, на цьому етапі вирішив це зробити, ну, такою жартом, омажем, е, що він застріє не тому, що він тупий або поганий ей ай, а він просто старенький, хворий і не дуже швидкий. Ось, тому нам треба слідкувати, щоб він не загубився. Ну, але справді, може, це трошки, трошки менш душно треба робити. Ось, це ще попрацюємо над цим. Так, ще з ним можна поговорити, що, мов, чувак, ну якось... Коротше, каже, що він запихався і не може йти. Але йде. Окей. Ми собі чалапаємо далі, перевіряємо, чи він поруч.
І ми собі йдемо акуратненько по лінії. Дивимося, що... Так, тут уважно. Тому що та, тут на нас напала якась тварюка. А Модж відстав. І цікаво, чи це тварюка. Модж сказав, що все окей, і ніякої тварюки немає. Ми йому віримо, але перевіряємо все. Так, ну тут, ну поки немає. Оп, але хтось інший. Хто це в нас такий? Це в нас Сірко, як і казав Моджо. Він якийсь дуже таємничий, каже, ага, то ж це правда, а ми йому такі, а ти хто такий? Він каже, я... Неважливо, хто я такий. Який. Коротше, трошки з ним поспілкуємося, він нам там дає трошки лору. Ось, е, ми це трошки скіпнем. Е, ось, і він каже, окей, вистачить питань, е, знайди нас пізніше. Так, а де Модж дівся? Модж пішов кудись, Сірко пішов, всі пішли, нас всі кинули. Ага, вон він іде. Він вирішив цю розмову не підтримувати і пішов туди. Так, спочатку чекнем його. Він каже, о, ні, я відпочиваю, братан, приходь до мене пізніше. Так, і он є кішка, кішка треба, і вона. Щоб з нею поговорити, це теж окрема історія, да? Тобто це не те, що я не міг зробити радіус менший, мені просто здалося, що ен пі сі не так багато, з ними не треба дуже багато говорити, і, власне, кішка це там досить багато говорить її, про її персон... е, особистість, да, що з нею, щоб з нею поговорити, треба залізти на е, парапет. Ось. Так, ми теж тут дуже не будемо довго запрягати. Е, ось, дивимося, що в нас за задача. Задача знайти книжку. Книжку знайти. Яку книжку? Книжку, яку котиця читала. Ось, вірніше, її хазяйка читала. І котиця її не дочитала, хазяйка зникла. Ось, але кішка не захотіла нам розповідати нічого про хазяйку, сказала, що ми бігом були гарною собачкою і принесли книжку з парку, який біля Моджового будинку. Так, оце, мабуть, цей парк. Знову ж таки, завжди можна, ну, подивитись, що ще є. Да, не бігати тільки, куди нам сказали. Ось. Ну, тут така штука, що я для демо і для білду демо заблокував частину контенту, бо вона була дуже довга і, ну, не відтестована. Ось, тому десь іноді гра каже, що, ну, майте совість, це ж просто демо. Е, так, що тут у нас?
Дивимося, що дає. Оп, що це, якесь сміттячко лежить, стаканчик пустий, але від нього є якийсь трейл туди, і ми дивимось. Е, що тут у нас? Тут у нас книжечка. Каже, що схоже на книжку. Ну, схоже, значить, схоже. Біжимо назад до котиці. Е, стаміна поки що підв'язана, ну, дуже просто, тобто біганина. Е, ось, і розподілення, умовно кажучи, ресурсу, але я працюю, є в мене думки над тим, як її зробити цю всю історію цікавішою зі стаміною, але знову ж таки це не на рівні демо, і поки не, не буде потестовано якось достатньо. Окей. Здаємо завдання котиці. Вона нам грубіянить. Ось, вона каже, що хм, в записці нічого особливого не було, це був просто список покупок в будівельному магазині. Ми їй кажемо, що це якось нам не дуже допомагає, а вона каже, що їй все одно, але нам вам дає ще крапельку інфи, що, мовляв, якщо ми хочемо йти в будівельний магазин, то треба шукати обхідного шляху, і вона знає один. Ось, е, чого треба шукати, бо там ще більше оцих незрозумілих тварюк. Ми кажемо, що нам треба поговорити з дружбаном. Говоримо з дружбаном. Жаліємось йому, що записка виявилась не тим, що ми думали. Ось, кажемо йому дякую за допомогу. Він каже, що він, на жаль, не може з нами піти. Говоримо з... Ой. З котицею знов. Кажемо, що ми вирішили. Розповідай нам, куди нам іти. Перша опція каже, що тут є поруч двері, і треба знайти до них ключ. І вона знає, де ключ лежить. Окей, думаємо, що про другу опцію. Окей, все ясно, і ми сподіваємось, що зможемо прочитати це. Окей. Перша опція за недобудований Ж К. І там може, а може і не бути ключ від замка, який десь отам. Ось друга — це е, каналізаційна шахта на майданчику. Ну, тут ми підемо на майданчик. Ось, бо там досить довгий е, другий шлях, але він є, і насправді є сенс е, задуматись перед вибором, тому що трошки відрізняється е, шлях вибраний. Так, отут у нас майданчик. Ну, інша штука, що це я знаю, що тут майданчик, гравцеві доведеться пошукати. Ось, я поки що не впевнений, що в грі про собаку, який, яка, який так говорить, що треба додавати якийсь міні-меп. Що це так, пляшка валяється, кудись туди йдуть сліди. Тут сліди йдуть, але залізти тут не можна. Мабуть, треба обійти.
Обходимо. Нюхаємо. Можна тут пройти. Можна ж? Можна. Окей. Так, тут треба, мабуть, підстрибнути трошки. Хоп. Так. Е, ось. Ну, після цього продовжується, власне, це фінальний відрізок е, демки. Ось там десь вдалечині височить, е, власне, наш, е, наша мета. Це цей будівельний супермаркет, і, але його в демо не буде, це вже буде друга локація гри. Ось. Е, ну, наразі це те, що я хотів показати в своєму демо. Сподіваюсь, що воно сподобалось і все було плюс-мінус зрозуміло. Е, дякую. Гарного дня.